Ну і далі про ситуацію на передовій говоримо із військовим аналітиком, майором запасу Нацгвардії, ветераном російсько-української війни, екскомандиром роти батальйону оперативного призначення імені Сергія Кульчицького Олексієм Гетьманом. Пане Олексію, доброго здоров'я.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Олексію, от щойно ми демонстрували фрагменти із записаного відеозвернення президента України, і мій колега говорив якраз що про Харківщину, то пропоную з неї і розпочати. Що там відбувається, на вашу думку, і чому росіянам вдається захоплювати найближчі села до прикордоння?
Ну, тому що там не були побудовані належним чином фортифікації, а не були вони побудовані не тому, що це якась зрада, чи щось там, якесь розкрадання, чи якісь інші негативні речі. Побудувати фортифікації вздовж кордону практично неможливо під час війни. До війни так, можливо було це зробити. Під час війни, ну як можна будувати, якщо за кілометр від тебе знаходиться ворог і може обстрілювати тебе навіть зі стрілкової зброї? Вочевидь, там нічого не побудуєш. Будь-яка техніка, лопатами там багато не викопаєш, треба застосовувати техніку, трактори, простіше кажучи. Будь-який трактор буде одразу знешкоджений. <clears throat> Тому фортифікації, віримо в те, що мало бути побудовані хоча б на певній відстані, ближче до Харкова. Начебто є інформація, що там фортифікації побудовані. Ну, саме тому і прикордонні війська мали тримати перший удар, який росіяни здійснили. Далі, вочевидь, доведеться відходити на ті позиції, які побудовані, враховуючи рельєф місцевості. Бо військові, ну, в будь-яких арміях світу, вони не будують фортифікації по адміністративним розподілам, а будують по топографічним, ну, по рельєфу місцевості. Бо в низині побудувати, ну, ми розуміємо, що сенсу немає, треба якісь панівні висоти. Тому чи можливо далі просування ворога? Так, цілком можливо. <clears throat> Ну, але не далі віримо в те, де вже в нас побудовані фортифікації. Чому ці місця були не евакуйовані, чому там багато ці питань, які виникають зараз, не зроблено, ну, це треба розбиратися. Тут не більше треба приділяти увагу про відповідальність, якщо ми кажемо не військовим, а військово-цивільним адміністраціям, які мали опікуватися саме по будівлі, будівництву, ну, всіми необхідними діями, які там мали бути задіяні. Це
До речі, пане Олексію, так, підтвердження ваших слів, Тамаз Гамбарашвілі, це начальник Вовчанської міської військової адміністрації, теж казав, що фортифікаційні споруди навколо міста Вовчанськ Харківської області, що на кордоні з Росією, були, але через постійні обстріли зводити їх було непросто.
і так далі, багато чого.
І, власне, питання з приводу того, яким чином росіяни намагаються проривати оборону Збройних сил України. Що відомо про ті сили, які вони зосереджують вздовж кордону з Харківською областю?
Ну, там зосереджено було, ми чули цю інформацію, на Харківському напрямку до 40 тисяч військовослужбовців, на Сумському напрямку до 30 тисяч. Взагалі на тому північно-західному, східному ділянці фронту зосереджено до 70 тисяч. Ну, вони не в одному місці, а на велика відносно територія, але більш-менш компактна. Ті на Вовчанськ 5 батальйонно-тактичних груп, ну, зазвичай батальйонно-тактична група – це тисяча людей, там 800 тисяч, ну, як звичайний батальйон. Тому це не є велика кількість росіян, які це штурмують. З іншого боку, інколи назва залишається, а, ну, наприклад, залишається батальйон, тактична група, ну, батальйон. А <clears throat> кількість може бути збільшена суттєво додатковими, наприклад, ротами. Навіть в нас були такі випадки, ну, не випадки, така ситуація на початку повномасштабного вторгнення, коли треба було формувати підрозділи, було багато добровольців, а створювати новітній підрозділ, ну, новий батальйон, наприклад, це трошечки там затягував себе час. Тому формувалися батальйони по 7, 8, 12, я знаю, рот. Уявляєте, 12 рот батальйону. Ну, це <clears throat> зазвичай 3 має бути. В батальйоні могло бути там 7 взводів, хоча має бути в роті 3, ну 4. <clears throat> Це не означає, що хтось там неправильно щось розумів, не розуміє, як створювати штатний розклад. Просто це було тимчасово, щоб можна було швидко поставити людей, як кажуть, на довольствие, забезпечити всім необхідним зброєю, одягом і починати бойові дії. Потім воно все нормально розподілилося, ну, коли, ну, час був. А от на самому початку, ну, не було не до цього. Але треба було якось кудись людей оформлювати. Бо це і зброя, це і все, ну, відповідальність і так. Я думаю, що ці 5 БТГ – це, ну, не більше 5 тисяч людей, судячи з того, як це має бути. Хоча це може бути вдвічі більше, якщо вони просто сформували БТГ, батальйон тактичної групи, ну, трошечки більше, ніж навіть прописано в їхньому штатному розкладі.
Пане Олексію, ви вже згадали про те, що не можна копати вздовж кордону, тому що це просто небезпечно. А чому не було заміновано?
Та є інформація, що було навіть розміновано. Ну, це для мене, <clears throat> ви знаєте, інколи трапляються під час от вже повномасштабної війни дуже дивні речі. Те, що було до війни, там багато розмов, не хочеться до цього повертатися, це, я думаю, вже залишимо на після війни, хто там що не так зробив, хто так зробив. Але ті речі, які відбуваються вже під час повномасштабної війни, інколи викликають подив. Сподіваємося, що це була закинута російська ІПСО. Бачите, я виходить, що повторюю, що було розмінування вже під час повномасштабної війни. Хочеться вірити, що це брехня, Але те, що не заміновано, і чому було не заміновано, це питання до тих керівників тих підрозділів, які там знаходяться. Це вже мала робити не військово-цивільна адміністрація, вона мала рити ями, там окопи. А це має відповідати вже ті, там ТРО 125, якщо я помиляюсь, ну там має бути командири, які, особливо прикордонники, які мали би за це відповідати, в тому числі. Ну, треба розбиратися. Це дуже дивно.
Пане Олексію, припустимо, що все-таки це правда, і там просто немає, не знаю, не заміновано чи розміновано, не було. І за це мають нести відповідальність певні командири. Чи були випадки за понад 2 роки повномасштабної війни, коли командири все-таки несли певну відповідальність, в тому числі і кримінальну, за, не знаю, недалекоглядність, за, можливо, зрив? Були.
Були, тільки я з приводу кримінальної я не знаю, а там, де я перший рік війни довелось послужити, я через рік був звільнений за віком, ну, що поробиш, досяг граничного віку. От перший рік було змінено 3 комбріга. Тому що, і це не означає, там кримінальної відповідальності не було, але 3 комбрига змінилися, тому що, ну, перший не влаштував, ну, там були певні недоліки, скажімо.
А що відбувається при такій зміні командира? Ну, тобто, змінили командира, а з попереднім що? Куди він?
Він на іншу посаду, не на підвищення. Ну, є такі, ой, ну не хочеться ці <laughs> речі піднімати, бо у нас є посади в Збройних силах, які такі, ну, вона є, і там людина десь, вона потрібна, функції там певні виконуються, але це вже посади без особового складу, це такі бумажні роботи, які, ну, теж треба робити. І туди людей таке, спис, ну, не спису, туди відправляють, ну, певні відділи, і там вони вже... Що далі, я не знаю. Я знаю, куди були ці комбріги переведені. Там, послухайте, там не було якихось таких порушень, що тягнуло би на кримінал. Тобто, ну, не своєчасний вихід був, не швидко. Ну, там багато таких військових, скажімо, не пов'язаних з криміналом і не пов'язаних з великими, ну, проблемами. Але, ну, не дуже вправно, ну, не дуже добра робота була, не дуже швидко орієнтувалися люди, їх змінювали, знімали. Це не, ну, можна вважати як покарання. Відсторонена від посади людина була там, і вставала нова людина, і потім ще третя людина була на тій посаді.
Пане Олексію, ну і раз ми вже зачепили...
Зараз він не працює, вже третя людина працює, і начебто команда бригад, і більш-менш там все нормально.
Пане Олексію, ну і раз ми вже зачепили зміни командування в українській армії, то хотіло б поговорити і про зміни командування в Росії.
Що буде?
А що значить оце заміна пана Шойгу?
Для чого це робиться?
Ну, то, що в голові, да, то, що в голові Путіна, ми чітко не знаємо, але можемо припускати. Це непогано зробив Інститут дослідження війни, враховуючи, хто був поставлений на посаду міністра оборони, куди був переведений Шойгу в Раду безпеки. Це є ознаки того, що росіяни готуються на відносно тривалу війну, і не тільки, може, з нашою країною, а ще й з деякими країнами НАТО. Тобто вони планують затяжну таку, грати вдовгу. Тут мені більш цікаво, ні, ну, Шойгу перевели, ну, це навіть не зменшення його можливості, це не пониження з <clears throat> поніженням, як російською кажуть, це приблизно рівні, однакові по рівню посади, секретар Ради безпеки чи міністр оборони. А от куди Патрушев подівся, це от питання, де він з'явиться. Бо багато хто з аналітиків вважає Патрушева сірим кардиналом, і якщо Путін зачепився з Патрушевим і якісь там в них непорозуміння, це буде дуже сильно взаємо там на знищення буде боротьба, і це було б дуже добре. Якщо вони посварилися, то це було б непогано.
О, до речі, ви сказали про те, що для Шойгу це не пониження, це просто перепрофілювання або ж, можливо, навіть і підвищення, якщо розглядати з однієї з сторін. Питання в тому, от він зараз секретар Ради безпеки РФ замість Миколи Патрушева. Які обов'язки входитимуть, власне, в його поле роботи?
Ну, тут, фух. Там заступник у нього дуже цікавий, <clears throat> тепер у Шойгу. Це, ось. Ну, і це, ну, те, що Рада безпеки, вона все ж таки більш об'ємні дії має виконувати, ніж Міністерство оборони, бо Міністерство оборони, ну, в нас, в Російській Федерації, в інших країнах, зачастую це все ж таки менеджерська структура, яка має забезпечити всім необхідним Збройні сили. Бойові дії планують вже Генеральний штаб. І тому часто в цивілізованих країнах це цивільна особа, це може бути жінка, ну, Урсула фон дер Ляйен, яка нам всім подобається дуже, вона була міністром оборони Німеччини, якщо хтось не знає. Тому, а от Рада безпеки, вона має організовувати не тільки військові, а і спецзасоби. Це може має бути пов'язано з ФСБ, ну, не має, це пов'язано з ФСБ, це пов'язано з розвідкою. Тобто все більш об'ємна робота, не тільки менеджерські. Да, може управитися, можна розглядати навіть як підвищення.
Скажіть, будь ласка, як це вплине на війну в Україні? Чи зможе Андрій Білоусов, який стане потенційно новим міністром оборони замість Шойгу, якісь привнести інновації в російську армію, які суттєво можуть вплинути?
Тільки організаційні і тільки з точки зору забезпечення. Вони ж, міністр оборони, це в Радянському Союзі, міністр оборони — це була вища посада, вище звання, вище <clears throat> максимум, чого мог досягнути військовий при службі, це стати міністром оборони. Це була така сходинки кар'єрного зростання. Зараз міністр оборони, ще раз, це менеджерська посада, і він не організує, не планує бойові дії. Він може вплинути, ну, чи краще забезпечувати всім, що необхідно російські збройні сили, звести до мінімуму крадіжки, які там відбуваються, чи там, ну, все негативне, що є. Я думаю, що саме таке отримав завдання він від Путіна, щоб витягнути все, що можна з російської економіки, перевести максимально і на військові рейки, бо, ну, давайте довіряти Інституту дослідження війни, вони дуже рідко помиляються, що вони таким чином ознаки того, що вони планують довготривалу війну, яка не закінчиться ні в цьому, ні в наступному році.
Пане Олексію, дякую, що доєдналися, що провели такий аналіз.
Росіяни мається на увазі планують.
Олексій Гетьман, військовий аналітик, майор запасу Нацгвардії, був з нами на зв'язку. Обговорили ми з ним останні кадрові зміни у Російській Федерації і як ці зміни можуть вплинути на війну в Україні, а також про ситуацію на Харківщині, чому російським військовим вдалося зайти і захопити кілька сіл на Харківщині.